Білоцерківської сфальшували справу та ще й, порушивши будь-які процедури, передали її в зовсім інший суд. Так само ми зовсім недавно захищали фермера з Кіровоградщини, якого звинуватили в тому, що він сам побив шістьох озброєних людей. І якби не втручання Асамблеї вільного простору, то не знати, чим би це все і закінчилося. Так само мала, мала задоволення місцева прокуратура нас всіх дочекатися до себе в гості. Так от я запрошую Віктора Чміленка до слова.
Добрий день, шановні сєвєродончани, гості. Я, не, мабуть, не своє місце займаю, я не, не оратор і е, більш наблюдаю, це я обійшов ззаді, е, бачу багато, е, ну, помимо вас, які душою прийшли е, за Ріму, по, е, е, переживаєте за, за її долю, бачу ще людей, які хочуть би використати ситуацію, якби, ну, е, службисти, які, ну, молоді хлопці, молоді хлопці, вони там фотографують, десь вже одійшов, фотографують, от вони надіються, що вони примажуться до цієї системи, до того, що і десь вони там, е, ну, якийсь час протягнуть. До, до цього гниляка вони роз, розраховують, що щось воно, ну так батьки, так діти, ну будто би так воно було. Але воно роз, роз, розвалюється, ця система, вона вже практично розвалена. Вона існує тільки, ну, їхня сила – це наша слабкість. От того, що там, ну, ну не прийшло сюди там е, п'ять тисяч чоловік. Ну не прийшло, поки не прийшло. Але це поки вони не прийшли. Вони по-любому прийдуть, бо закінчується, вже розграблено вже все. І не буде чим платити цим хлопчакам, які зараз на практиці і, ну, якби там служать там, чи в ес бе у, чи ем ве де, там я не, не розпитую хлопців. Але вони, ну, якби сумніваються, чи е, на, нашийник собі чіплять і, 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 і гавкать, і там хватать за литку, чи, чи десь за кордон виїхати. Е, я б їм радив краще за кордон. Більше шансів, аніж е, хоч е, розуму наберетесь та вернетесь та побачите, е, як можна жити по-другому. Не в оцьому, е, ну, не хочу підбирати такі слова, на жаль. Е, ну, так само я на своїй шкурі, я фермер, е, в мене троє дітей. І ніяких амбіцій в мене немає. Я не, не хочу нікуди, не, не, я просто хочу жити і відчувати себе людиною. Нормальною людиною, так як живуть у всьому світі.
І думаю, що ну, за це треба боротися, просто так воно не прийде, не прийде, воно так. Просто треба в любу справу треба вкладати енергію. І відповідно до того і мати результати. І ну, місяць тому я голодував в себе в Кіровоградській області, коло районної прокуратури в місті Бобринці. Шість днів е, я там з дружиною, е, з худобою своєю, ну я ж фермер, ну, е, спілкувався з е, цими людьми. Е, приїхали до мене, і Римма приїхала до мене. І я е, ну, міг спитати ну, того, ну, того начальника міліції, того прокурора, е, е, того голову райдержадміністрації, а до тебе приїдуть із Львова, із Черкас, із Запоріжжя, із Хмельницька, з Києва, до тебе хтось приїде? І в очах бачив, ні, не приїдуть. Хто ти є такий? Кроме того, що ти е, е, заробиш пенсію, якщо ще буде чим її виплачувати. Шансів ніяких нема, перспективи ніякої нема. А нам е, ну, треба зараз об'єднатися і е, Ріму виручити. А все залежить від нас. Дякую.